Ліло і Стіч – це не просто ремейк улюбленого мультфільму, а зворушлива й вибухово смішна історія про родину, дружбу та інопланетний безлад у тропічному раю. На сонячних Гавайських островах шестирічна Ліло, дівчинка з великим серцем і нестандартним поглядом на світ, знаходить нового друга. Але це не просто пухнастий цуцик, це експеримент шістсот двадцять шість, тікач із далекої галактики, створений для руйнування. Проте на землі серед пальм, серфінгу та гавайських пісень Стіч відкриває для себе щось несподіване – охана, що означає родина. А родина – це коли ніхто не забутий. У новій версії Disney поєднує живу гру акторів, приголомшливу сі джі анімацію та справжню гавайську атмосферу. Це історія про любов і прийняття, яка змусить вас сміятися, плакати і повірити в те, що навіть найстрашніше створіння може мати добре серце.